Я так тебе люблю. Скажи мені сто раз, скажи мені і повтори, допоки день не згас. У всесвіті враз спалахне любов, і зірка скотиться тобі до рук, і ти відчуєш, що щасливий знов, і зникне холод всіх доріг розлук. Сто раз скажу тобі, я так тебе люблю, і я піду на погляд твій і в очі впаду. Та все ж, забувши, що таке любов, непевно зроблю обережний крок, і всесвіт мій розсіється туманом і зійдеться десь в польоті до зірок.